Коли ми прогулюємось затишними вулицями чи відпочиваємо у доглянутих парках, не завжди замислюємось, скільки зусиль за цим стоїть. Ще до світанку десятки працівників чистої громади виходять на роботу, щоб місто було охайним і комфортним. Робочий день комунальників починається раніше за міський шум. У кожного свій маршрут – вулиці, парки, сквери. Вони збирають сміття, підмітають тротуари, підрізають дерева, фарбують лавки, ремонтують зламані елементи благоустрою. Це непроста рутинна праця, без якої наше місто втратило б свій доглянутий вигляд.
Розкажіть нам, як виглядає ваш звичайний робочий день?
Ну, робочий день виглядає, приходимо ми дуже рано, на 7 годин ранку. Беремо, починаємо збирати бумажки, убираємо остановки, де знаходяться люди, щоб поки люди вже прийдуть, будуть чекати транспорт, щоб вже було чисто, охайно. Потім ми в течение дня йдемо по вулицям, наші є вулиці, убираємо два рази на тиждень вулиці, там теж є остановки, теж є урни. Ми їм, ну, треба убрати їх, щоб було чистенько везде. Ну, а так у нас проходить цілий день.
А що найважче у роботі?
Найважче в роботі, я вважаю, що у нас робота дуже важка. Літом сонце жаре, красимо, теж прибираємо на жарі. Зимою холодно дуже, в яку погоду не те саме, дощ, мороз. Ми теж працюємо і посипаємо, щоб люди утром вже йшли, вже не падали, щоб не було скользко. На остановках так же само, щоб стояли і не в автобус заходили, не було скользко їм. Така в нас робота.
А як думаєте, люди помічають вашу працю?
Я думаю, що не всі помічають. Є люди такі, що навіть йдуть і подякують нам, дякую за вашу роботу. А є, що можуть і накричати, це ваша робота така, ви повинні те саме. Ну, ми стараємося робити, стараємося все для людей.
Що б ви хотіли сказати нашим мешканцям?
Я хочу сказати мешканцям Подільська, щоб були охайними, щоб цінили наш труд. Зараз почалася школа, дуже багато дітей, щоб предупреждали дітей, щоб теж не ссорили, бо йдуть зі школи, заходять на ті дитячі площадки, розрисовують, те саме, ми там прибираємо. І як би то, щоб було все охайно для людей.
У чистій громаді працюють десятки людей. Вони не просто прибирають території, вони доглядають за зеленими зонами, відновлюють клумби і, звісно, вивозять тонни сміття. Ця робота щодня потребує і фізичних зусиль, і техніки. І на даний момент все це робиться безкоштовно для мешканців, аби кожен міг жити в чистоті.
Місто велике, роботи багато. Розкажіть, скільки працівників працює в чистій громаді?
В чистій громаді працює загалом більше 100 працівників, 112 осіб на даний момент працюючих в нашій організації. З них прибиральників і озеленювачів 43 людини, дорожніх робітників і вантажників 18 чоловік, також водії, трактористи складають 22 особи на сьогоднішній день.
А який обсяг роботи щодня виконує підприємство?
Ну, щодня загалом ми виконуємо які роботи? Це прибирання, систематично проводиться прибирання 168 тисяч квадратних метрів. Це вулиці, проспекти, площі міста. Також забезпечується належне утримання функціонування 50 дитячих майданчиків по всьому місту. 79 зупинок громадського транспорту обслуговується, прибираються урни, проводиться ремонт, якщо потрібно, фарбування цих зупинок, 286 урн, 332 контейнера для збору твердих побутових відходів об'ємом 1,1 квадратних метра, а також об'ємом 0,75 квадратних метра 171 контейнер. Ще у нас з'явились нові контейнера, ви всі бачили, це великі лодки для крупногабаритного сміття, які складають 40 одиниць на 7 кубічних метрів. Також, що входить в наші обов'язки, це щоб в належному стані знаходились дорожні знаки. Загалом на даний момент більше 600 дорожніх знаків ми обслуговуємо. Також планується встановлення додаткових дорожніх знаків, зараз проводяться роботи. Також проводиться фарбування турнікетів, вапнування, фарбування бітумом бордюрів загальною кількістю понад 2100 квадратних метрів, це вже було проведено в цьому році. 1300 квадратних метрів фарбування сміттєвих контейнерів також було проведено. Ще одна з робіт, яку ми виконуємо щоденно по сезону, це боротьба з амброзією, також з рослинністю, яка вздовж наших вулиць росте, і вже за цей рік було скошено більше 16 гектарів цієї рослинності. Ну, в принципі, роботи дуже багато. Саме головне, що ще ми виконуємо, це роботи по вивозу сміття, але періодично на міських територіях продовжують виникати стихійні сміттєзвалища ще. І для їх ліквідації ми вимушені систематично витрачати додаткові кошти з місцевого бюджету та залучати для виконання робіт додаткову спецтехніку з підприємств та організацій. Хотілося б, щоб праця людей вона була більш автоматизована. Для цього, ну, нам деяку техніку вже нову закуповують, але все це витрачається за кошти місцевого бюджету. Тобто ці кошти могли б йти на якийсь другий благоустрій, але приходиться фінансувати наше підприємство додатково, тому що, на жаль, сміття, ну, Поки безкоштовно вивозиться в нашому місті. Хоча в усіх містах України ця послуга платна. Якби ця послуга була платна, ми б могли долучати ще більш робітників, ще закуповувати нову техніку, яка б допомагала в праці. Також по сезону виконуються ще роботи, ви знаєте, по посипці вулиць, по уборці снігу, по ліквідації наслідків стихійного лиха, це поломані гілки, там підрізання дерев, де зламаються гілки, теж вивозиться, все і прибирається.
А що, на вашу думку, найважливіше для підтримки чистоти в місті?
Ну, осознаність людей, щоб вони розуміли, куди викидати сміття, або самим вивозити сміття на сміттєзвалище, там безкоштовно поки що приймаємо теж сміття. Якщо є можливість не вивозити прицепами, не викидати їх в придорожні смуги, посадки або в міста не встановлені для цього, не заповняти контейнер, якщо у вас є транспорт, будь ласка, везіть на звалище. Це набагато облегшить наш труд. І також звертаюсь до мешканців міста, щоб кожний звертав увагу своїх друзів, знайомих, сусідів на те, щоб не смітили, теж за собою прибирали і використовували ті міста для прибирання сміття належним чином, а не кругом викидали. Ну, я вважаю, що це саме головне.
Їхня робота важка і непомітна, але саме завдяки їм в місті порядок і комфорт. Та чистота починається не лише з мітли, вона починається з кожного з нас. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.